Ух ти, гігачат. Це показали всіх босів. Прикольно. Пум-пум-пум. Вуху! О, да. Всім привіт, ви на каналі Yastrub Games, з вами Михайло, і сьогодні я продовжую грати в ігру Pizza Tower. Tower статус у нас 25%. Ну що ж, продовжимо. Правда, коли я починаю гру, він такий хуа-хуа-хуа. Типу така гра каже, ну все, братан, йди на смерть. Але я йду не на смерть. А куди я взагалі йду? Опа, я йду сюди. Що у нас далі? Ми були... Я був тут. Да, я помню, я там на трупі катався. Дуже весело. Даже веселіше, ніж на сноуборді. Там я був. Так. Скільки ти хочеш? 150. А не... А тут я теж був. Да, я це пам'ятаю. А не багато ж він хоче for sale. Що ти мені скажеш? А... Це, коротше, додаткові ці треба всяде проходити, щоб мене впустило. Я зрозумів. О, то есть на кожному рівні є три схованих ці розові штучки. О, ока. Да, це... Я, коротше, якщо це пройду на А ці, то за... На якомусь цьому. Сидять на якомусь цьому. За кадром, коротше. І судячи по оцих... Судя по цих годиночках, потім в кінці нам доведеться із самого останнього цього тікати з піци. З цієї... Аж на початок. Тікати з цієї вежі, скоріш за все, буде в кінці щось таке, що вона завалиться або щось таке. Але не суть. Тепер я, коротше, погнав до боса.
Він як цей інспектор Гаджет, просто взяв і полетів. Ух ти! Сенсей Піца! Ну, не у нього такий бородка, хоча. Сенсей сир, я не знаю, хто це. <gasps> Це картошка. Зе Вагінате. Вагіланате. Вагіланате. Хто? Не треба. А. Ау. А як мені його? Я помер. Я так і не розібрався до кінця з ним тактику. Йдемо зараз ще раз. А ти не дуже. Ау. Мені, коротше, треба ще розібратися, як, що, де, коли, як з ним. Ух ти. Ау. Ага, да. Я більше на цей трюк не куплюся. Гаразд, купився трошки, але це. Трошки. Та блін. Я не розбираюся, як йому життя знімати. Блін. Я в нього вроді попав і не один раз із пістолета, але йому так просто життя не знімеш. Я не знаю, я з револьвера в нього попадав. Але вот. Ай. Три цих і ні одної шляпи йому не зняв.
Тихо. А. Просто я не знаю. Ага, оці штуки. Коротше, я поняв, мені треба ухилятися від його атак. І потім, коли прийдуть ці мішені, я в них маю стріляти, але це якась уже дурня, не знаю. Я ж... Як то, що я стріляю у ці мішені, шкодить йому? Ай. Ні, ні одну шляпу не зняв, то я не знаю, як це працює, та блін. Ау! Я не встиг пригнути. Ні одну шляпу я йому не зняв, я не знаю, як це робити. Ну, патрони безкінечні, мене це радує, проте я не знаю, один вистріл йому нічого не знімає. Тільки що я йому якось одну шляпку зняв, і, чесно кажучи, я навіть не уявляю, як я це зробив. Блін, я не встиг пригнути третій раз. І що мені робити? Ау. Ау. Вау. Дві шляпки я йому зняв, але це максимум. Я не знаю. Ну, до речі, теж шляпа, як у мене, лише ці в нього ковбойські, у мене ці поварські, да. І що мені, скажи, з тобою робити? Ухилятися якось навчився. Ну як навчився?
Ну ось, я перепригую другу і сразу на нього буквально лечу. Нафіг. Ау. Без поняття. Я не. Я проти того перчика червоного тактику скоріше зрозумів, але від з ним. Навіть не знаю. Ні, я тільки що, бачите, по ньому огонь відкрив, ні. Йому просто плювати. Бачите, йому просто плювати на мої атаки. Фу. По ньому треба купу раз палити чи що, я просто не шарю. Та блін, як я. Та ні, все, я програв. О! Ай! Блін, це так динамічно швидко йде, що я просто в шоці. Що це лише 25% ігри. Це уявіть, що буде далі. Уявіть, да. Та як? Я ж пере... А, треба його просто розстрілювати. Ау. Ай, ай, ой.
Блін. Його, коротше, треба тупо розстрілювати, але це дуже... Це тяжко, да. До речі, ви помітили, що він на початку... Він, коротше, як і... Щодо того, щоб його розстрілювати, на то треба просто мати час. А тут треба постійно від нього ухилятися, от в чому фішка. Ау. Бачите, я просто не встигаю. Мені треба так швидко ухилятися, що я не встигаю. Лише три шляпки йому зняв, прикиньте, а він мені 4. Ау. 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 Це жесть. Тут, коротше, в нього стріляти дійсно, тут треба просто занадто багато. Розумієте, там... Він, до речі... Я зрозумів суть битви з ним, але... Коротше, стріляй, поки він... Та в котру сторону ти стріляєш? О, шапочка, хоча це було лишнє. Ох ти ж. Ох ти ж, блін. Ви спитаєте, як я встигаю, я сам не знаю. Ау. Він тепер вирішив за мною. Ау! Побігати. Ай, тільки не ви, не потрібно.
Ой-ой-ой, я просунувся далі, але получив звіздюлей все одно. І головний герой такий: да-да, ти получив звіздюлей, я, мать його, получив звіздюлей. Ох ти ж. Та ти. Ти в мене кожні. О! Ти в мене кожні 5 секунд будеш звіздюлей получати. Ти мене. Ау. Ти мене зрозумів? Воу. Ау. Блін. І коли я всі шляпки йому зніму, скоріш за все, вони поповняться заново і буде жопа. Але це не точно. Одну зняв. Тобі твої викрутаси не допоможуть. Так, привіт. А не туди. О, шляпочка. Не допоможуть, я сказав. Я сказав, не допоможуть. Я тут. Воу. Ай! Я не встигаю помічати, що йде. О. Воу! Ніфіга ся. Ай! Чувак з вилами, чувак з вилами! Звідки тут Олег Ляшко? Ладно, я пошутив. Я пожартував, не треба мене осуджувати. Ну, асоціації в мене такі жахливі. Дуже неекономно по моїм життям, але.
Ох ти, по моїм життям прям дуже неекономно. Ау! Привіт. Він попкорном в мене стріляє. Я лиш тепер додув, він у мене стріляє попкорном. Дайте, скиньте мені, будь ласка, шапочку, хоч хтось. Блін! Я, до речі, тут, як ви помітили, я навіть не шифтую і не пригибаюся якось. А! А! Чак, мені зараз якось не до... Ай! Не до тебе. І не до тебе. Та не туди, чого ти, я не розвернувся. О. Треба було її не підбирати, лишити на потом, хоча мені кажеться, він би її знищив. Оу. Куда ти так розійшовся? Ай, ой, ой. Нормально, тримаюся. Нафіг, нафіг, нафіг. Та куди я... Чому я не розвернувся? Блін. Я інколи... Там стільки всього знає відбуватися, що в мене просто очі киця, киця і все. Ай, ой. Це він мене спеціально, щоб заплутати тварюка. Спеціально так змушує мене обертатися в іншу сторону. Який хитрий. Ось так. Ай!
Ай, ні. Ось так. На. Та чому я не був повернутий? Мене більше всього. Та як я. А! Я хотів вистрілити в цього чувака з вилами, але я був повернутий не в його сторону. Тож я не здаюся. Ви навіть не уявляєте, скільки я вже намагаюся його пройти. Але я не здамся. Не здамся, не здамся, не здамся. Він спеціально мене змушує бігати по... З одного кінця в карти в інший. А ти не... На! Черевики помив, перш ніж ними до мене торкатися. І взагалі, якого фіга ти рішив до мене черевиками торкатися? Чувак з вилами, ні. Тільки не він. Ось так. Ні одна корова у світі тебе не спасе, і чувак з вилами тим більше. От рижий чувак з вилами може, рижі чувачки можуть все. А ти? Я живий тому приклад. А ти? Але тобі це не допоможе, ти занадто безнадійний. О, шапка. Ай. Шапка. Прекрасно. На. Ех, іще трошки. Чувак з вилами нафіг. Ай. Ай! Так, а тепер я спробую нажати, як тільки буде кнопка.
Ух ти! Та це було ще до того, як кнопка появилася, як? Настільки швидко треба було. О, ключик! Ключик, ключик, ключик. Золотий ключ від міста. Насправді від нової локації. Да. Настільки погано. Ну, це не сама погана оцінка в ігрі, що є, але такої ще не отримував. Цікаво, є нижче? Просто я не знаю, в мене було А, Б, тепер С. Привіт, красуне, що скажеш? Да? I'm going to blah-blah-blah. Я понял. Ліфт! О, дякую, чувак. Я не знаю, що ти, ковбаса, мило. Мені він мило нагадує. Так. А що це за рівень? Це рівень із солодкою піцею. До речі, є. О боже, це ж пісюн! По факту. А ну, там є, може, якийсь новий костюмчик? Та ні. О, ви чуєте цю музичку? Просто послухайте. Це, коротше, ви зрозуміли, цей чувак, цей усань був на моїй стороні, він був поранений, але вижив. А це ворог, такі мишки, що треба було їх убирати з шляху. О. Не схоже на пісюни. Грибочки, але пісюни. Так, другий рівень. Чи другий. А це типа. Ну да, це правильно, локація друга. Я звідси вийшов. Гаразд, не суть. Зараз іду до вас записувати наступну серійку, а так. Підписуйтеся, ставте лайки, рекомендуйте моє відео іншим, думайте про що, говоріть, що ви думаєте про цього картошка, ковбаса, сир. Я не знаю, що він за створіння таке ковбой, але він видав нам пушку, що дуже добре. Правда, лише на бій з ним. Більше у нас тої пушки нема. Головний герой має бути такий, далі вона мені не пригодиться і викинув. Погана логіка. Не суть. Всім удачки, всім пока!